Ось на цих листочках напишете сьогодні, коли ви прийшли, ось ви вже зараз знаєте майже отак, ну, що тут в групі, як проходять групи взаємопідтримки, да, вам не треба розказувати, ви сюди хочете ходити. Які у вас очікування зараз? От що ви чекаєте, що має бути на виході в кінці групи? От що ви приходите сюди з чим? Так? Що ви очікуєте від того, ну, кожен день, так, ви йдете, ви ж щось очікуєте, і от що ви хотіли? Свої якісь побажання.
Що очікують від спільних зустрічей люди, які вимушено покинули свої домівки та знайшли прихисток у Паланській громаді? На це непросте питання знаходили відповідь учасники групи взаємопідтримки у рамках проекту «Родина для кожної дитини - розвиток сімейного патронату». Фахівець соціальної роботи Ірина Байда продовжує працювати у групах. Цього разу на зустріч запросили директора комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Наталію Кицик.
Сьогодні вчергове відбулася зустріч з групою взаємопідтримки, яка проводиться нашим фахівцем уже, мабуть, четвертий, п'ятий раз, з внутрішньо переміщеними особами. На даній зустрічі піднімалися питання щодо працевлаштування, отримання соціальних виплат, черга на житло та інші питання. На кожне питання дано відповідь, перенаправлено до структурних підрозділів нашої громади. Я думаю, такі зустрічі принесуть користь найперше внутрішньо переміщеним особам. Вони знаходять себе тут, працевлаштовуються, і це є співпраця громади із даною категорією населення.
Інтеграція вимушених переселенців у життя громад є надважливим і досить непростим завданням. Допомогти у цьому і мають обговорення, інформування, спільний пошук рішень.